А, мені почулось, щоб напугали.
Всім привіт, друзі! Пасічний активний сезон скінчився, тож я, у мене сьогодні невеличка подорож, і мене сьогодні вразило два моменти. Я побачив, вперше побачив просто посеред поля, ось поле, дорога, лісок, гайок. І тут просто поруч стоять будиночки для опилювачів, які не є медоносними бджолами. Е, проще кажучи, будиночки для осмій. Я вражений такої в Україні, ніде не бачив. Вперше в Україні побачив в центрі Києва в зоопарку. Просто як стенд. Ну і тут я розумію, що, що це більш показуха, ніж, ніж реальна забота за е, комах. Але ж тим не менш, тим не менш, це вже якийсь початок є, є приклад. І оці ось комахи, які тут відклали свої яйця і вже, і вже лялечки готові будуть вийти наступної весни. Їм все одно, показуха це чи ні, але ж їхній життєвий простір збільшено так чи інакше. Ну як я не думав, що тут я побачу ось такий <laughs> нехитрий будиночок. Хай навіть для осмії. Початок який не який, а все ж таки є. Проїжджав, проїжджав мимо маленького містечка або великого села і помітив, що ось тут теж інвазивні рослини захоплюють територію і вже ніхто з ними нічого не зробить. Я й не знав, що, що ця недотрога інвазивна може рости така, такою великою, більше двох метрів. Більше двох метрів рослини, і на ній все гудить, пищить, кавчить, літає. Джмелі, джмелі в захваті, бджоли в захваті, вони просто занирюють всередину квітів. Бджоли просто ниряють всередину квітів, як в будиночок. Ось і думаю після цього, чи така вже небезпечна ця інвазивна квітка. Коли вона квітує, то навіть, навіть реп'яхи залишаються без уваги, які цвітуть тут же поруч. А бджоли вистраюються в чергу, в чергу зануритися в квіти з солодким нектаром та смачною, смачним пилком. Навіть джмелі тут. Ця рослина дійсно змінює біогеоценози, і тут збільшується кількість комах, опилювачів навіть посеред осені.
тридцяте вересня. І ось ця рослинка, вона здається маленькою, але якщо придивитися, то оці дерева, це і є ця рослинка. І ці дерева досягають, ну, не менше трьох метрів, а місцями і чотирьох у висоту. Ось такі дерева, якщо взяти до уваги, що вони квітували з місяць тому, ось такі дерева. Коли тут цвіли, це була просто казкова краса. Байдуже, що вона інвазивна, але ж казкова. Знаю, що бур'ян, знаю, що інвазивний, але треба буде зібрати хоча б собі для ділянки. Хоча б собі для діл-, для ділянки насіння. Вона тут скрізь. тридцяте вересня. Місцями біля водойм бджоли просто б'ються за право зануритись у квітки. Ось вам і інвазивний вид. І ніхто з ним уже нічого не зробить в цих місцях. Ареал буде тільки-тільки розширюватись. Тож, треба робити висновки і не заносити інвазивні види на території, нетипові для їхнього життя, або вже вчитися миритися з ними. Дякую всім за увагу та терпіння.